Стівен Кінг. Протистояння. Розділ 32. Хтось полишив двері між крилом суворого режиму і сусіднім корпусом відчиненими. Обшитий сталлю коридор діяв як природний підсилювач, завдяки йому монотонний крик, що не припинявся зранку, звучав як вереск із самого пекла. Волання котилося і відлунювало без перестанку, доки Ллойд Генрейд не подумав, що цей лемент разом зі страхом витрусять із нього увесь розум. «Матінко!» – долинув до нього лункий погук. «Матусю!» Ллойд сидів на підлозі камери, схрестивши ноги. Обидві руки в нього були слизькі від крові, здавалося, наче він одягнув пару червоних рукавичок. Світло-блакитну бавовняну сорочку тюремної уніформи заплямувала кров, бо Ллойд раз по раз витирав об неї руки, щоби пальці не ковзали. Була 10 ранку 29 червня. Близько 7-ї Ллойд помітив, що права передня ніжка його койки трохи розгойдалася, і відтоді намагався відкрутити болти, які кріпили її до підлоги та рами ліжка. З інструментів він мав лише пальці, і йому вдалося дістати 5 із 6 болтів, тому наразі пальці скидалися на сардельки з сирого фаршу. Шостий болт виявився вередливим паскудником, та Ллойд гадав, що і з ним упорається. Він не дозволяв собі замислюватися про те, що робитиме далі, тільки це стримувало неосяжну паніку. «Матусю!» Ллойд скочив на ноги, заляпавши підлогу кров'ю з поранених пальців, які пульсували болем, і якнайдалі вистромив голову в коридор. Очі навіжено вибалушилися, руки стиснули грати. «Заткайся, мразото!» – заволав він. «Заткайся, усі мізки гівном затопив, курво!» Повисла довга пауза. Ллойд смакував тишу так само, як колись гарячо-духмяний чвертьфутовий бургер із сиром. Мовчання – золото. Цей вислів завжди здавався йому дурнуватим, та дещиця правди у цьому таки була. «Матінко!» – знову долинув до нього голос зі сталевої горлянки, скорботний, як протитуманний гудок. «Боже», – пробурмотів Ллойд, – «святий Боже, заткайся, стули пельку, дебіле!» «Матінко!» Ллойд розвернувся до ніжки койки і люто накинувся на неї. Він знову пожалкував, що в камері не знайшлося нічого, чим би можна було піддіти болт, і намагався не зважати на пульсацію у пальцях та паніку в голові. Ллойд спробував пригадати, коли востаннє бачив свого адвоката. Подібні речі дуже швидко вивітрювалися з його голови. Його пам'ять тримала хронологію минулих подій не краще, ніж сито воду. 3 дні тому, точно. Зустрічався з ним наступного дня після того, як Мезерс зарядив йому по яйцях. Двоє охоронців знову відвели його до кімнати для зустрічі, і на дверях на нього чекав Шоклі.
Отакої, ось наш пиздобол. Як справи, пиздоболи, є що морознути. Шоклі відкрив рота і чхнув просто йому в обличчя, забризкавши густою слиною. Тримай трохи мікробів, у нас тут усі похворіли від директора до самих низів, а я гадаю, що треба ділитися. В Америці право на грип має навіть така нікчемна шваль. Вони провели його до кімнати, і Девінс скидався на людину, яка намагається приховати гарні новини, просто на той випадок, якщо вони врешті виявляться поганими. Суддю, який мав слухати Ллойдову справу, звалив грип. Двоє інших суддів також захворіли на той навіжений грип, чи ще на щось, тож решта з запасних гравців мала купу роботи. Може, у них вийде отримати відсрочку? «Тримай пальці хрестиком», – сказав йому адвокат. «А коли будемо знати напевне?» – поцікавився Ллойд. «Гадаю, в останню хвилину», – відповів Девінс. «Я дам знати, не хвилюйся». Однак відтоді Ллойд його не бачив і тепер згадав, що і в адвоката юшила з носа та... «Ай-яй-яй, чорт!» Він устромив пальці до рота і відчув смак крові. Однак той довбаний болт трохи піддався, і він його точно дістане. Навіть крикливий мамин мазунчик його більше не турбував, принаймні не так сильно. Дістане болт. Потім почекає і побачить, що буде. Ллойд сидів, не виймаючи пальців із рота, хай відпочинуть. А тоді він порве сорочку на бинти і перев'яже їх. «Матусю!» «От я б сказав, що ти можеш зробити зі своєю матусею», – пробурчав Ллойд. Увечері того дня, коли він востаннє говорив із Девінсом, почали забирати хворих в'язнів. Та чого прибіднятися, не просто забирати, а виносити. Усім, кого тягли геть, було зовсім кепсько. Треск, сусід із камери праворуч, помітив, що і більшість охоронців говорили в ніс. «Може, вийде якось на цьому зіграти?» – сказав Треск. «Як?» – спитав Ллойд. «Та біс його знає». Треск був худорлявим чоловічком із видовженою, як у собаки-шукача, фізією. Сидів у суворці і чекав, коли його судитимуть за збройне пограбування та напад зі смертельною зброєю. «Може, суд відстрочать», – сказав він, – «біс його знає». У Треска під матрацом було 6 косяків, і 4 штуки він віддав одному зі здорових на вигляд гандонів у формі, щоб той розказав, що коїться на волі. Охоронець сказав, що люди їдуть із Фінікса хто куди, хворих було чимало, і народ дохне швидше, ніж коні бігають. Урядовці запевняли, що скоро в продаж надійде вакцина, та більшість вважала, що це чос. Багато каліфорнійських радіостанцій передавали дійсно страшні речі про запровадження воєнного стану, військові блокпости, про місних, які бігали з автоматами і лунали чутки про те, що люди вмирають десятками тисяч. Охоронець сказав, що не здивується, коли виявиться, що це все патлаті збочинці-комуняки, раптом вони воду отруїли.
Ще поліцейський зауважив, що сам почувається добре, та щойно скінчиться зміна, вшиється к бісовій матері. Він чув, що до ранку військові перекриють траси 17, I-10 та 80, тож збирався взяти жінку, свого пацана, усі можливі припаси та засісти в горах, доки все мине. У нього там є хижа, і якщо хтось спробує підійти ближче, ніж на 30 ярдів, він прострелить йому голову. Наступного ранку у Треска вже текло з носа, і він сказав, що його лихоманить. Посмоктуючи пальці, Ллойд згадав, що бідолаху аж тіпало від паніки. Треск кричав до кожного охоронця, щоб його забрали з камери, доки він зовсім не зліг. Поліцейські не зважали ні на нього, ні на решту в'язнів, які також розбурхалися і поводилися, наче голодні леви в зоопарку. Ось тоді Ллойд справді злякався. Зазвичай коридорами суворки завжди сновигало з 20 гандонів, та як так сталося, що тепер по той бік ґрат лише 4 чи 5 морд. Того дня, 27 числа, Ллойд почав з'їдати лише половину страв, що запихали до його камери, а залишки, якими б мізерними вони не були, ховав під матрац. Учора Треск зненацька забився в конвульсіях. Обличчя стало чорним, як піковий туз, і він сконав. Ллойд тужно дивився на Тресків напівз'їдений обід та дістати його ніяк не міг. У суворці було ще кілька охоронців, та до шпиталю вже нікого не носили, навіть геть хворих. Може, вони і у шпиталі помирали, і начальник вирішив не марнувати зусиль своїх підлеглих. По тіло Треска ніхто не прийшов. Учора після обіду Ллойд вирішив подрімати, а коли прокинувся, в коридорах їхнього корпусу було порожньо. Вечерю не принесли. І тоді в крилі дійсно заревли, як у клітці з левами. Ллойдові не ставало уяви, щоби подумати, який би стояв галас, якби всі камери суворки були повні. Він не здогадувався, скільки в'язнів живі і досить жваві, щоби вимагати вечерю, та від луни здавалося, що чимало. Ллойд знав лише те, що праворуч на Треска злітаються мухи, а камера зліва порожня. Її колишнього мешканця, молодого балакучого негра, який спробував обчистити одну бабцю та ненароком її прибив, уже кілька днів як забрали до шпиталю. Навпроти Ллойд бачив дві порожні камери та ноги одного чоловіка, який сів за те, що за дріб'язковою грою у покено вбив своїх дружину й шурина. Очевидно, вбивця Покено, так його прозвали, вийшов із гри за допомогою паска або, якщо ремінь забрали, штанів. Пізніше того ж вечора, коли автоматика ввімкнула світло, Ллойд з'їв трохи квасолі, яку заховав 2 дні тому. Смакувало жахливо, та він однаково все з'їв, запив водою з унітаза, заповз на койку і притиснув коліна до грудей, проклинаючи Баца за те, що той плутав його у таку халепу. Усе через Баца. У самого Ллойда не вистачило б амбіцій влізти в щось настільки серйозне.
Потроху в'язні перестали волати, і Ллойд здогадався, що не лише він заничкував трохи про всяк випадок, та лишалося небагато. Якби він справді думав, що таке станеться, то сховав би більше. На задвірку його розуму чаїлося щось, чого йому не хотілося бачити. Було так, наче там розгойдувалися портьєри, а за ними щось ховалося. З-під крайки завіси виднілися лише його кістляві, наче в скелета ноги. Далі можна й не придивлятися, бо то ноги виснаженого хисткого трупа, і звати його голодна смерть. О, ні, промовив Ллойд, хтось прийде, точно прийде, так само точно, як те, що гівно прилипає до ковдри. Та він постійно згадував про кролика, нічого не міг із собою вдіяти. Ллойд виграв його разом із кліткою у шкільній лотереї. Татко не хотів, щоб він залишав кролика, та якимось чином Ллойд його переконав, що піклуватиметься про тваринку і годуватиме її за власний кошт. Він любив того кролика і справді його доглядав. Спочатку. Справа в тім, що певні речі вивітрювалися з його голови. Мине трохи часу і все забув. Завжди так було. Тож одного дня Ллойд ліниво гойдався на шині, підвішеній на кволому клені, що ріс за їхнім хирлявим будиночком у Меретоні, штат Пенсильванія, коли раптом сів прямо, як штик, бо подумав про кролика. Він не згадував про нього, більше ніж 2 тижні. Той зовсім вилетів з його голови. Ллойд забіг у невелику підсобку, що тулилася до сараю, і так само, як зараз, на дворі було літо, тож коли він переступив поріг, невиразний кролячий запах потужно стусонув його в обличчя. Хутро, яке він так любив гладити, було сплутаним і брудним. Білі опариші діловито повзали в орбітах, з яких колись визирали гарненькі рожеві очі, лапки тваринки були обскубані й закривавлені. Ллойд намагався переконати себе, що кролик роздер їх, коли пробував видряпатися з клітки, і без сумніву так і було. Та якась збочена моторошна частина його свідомості прошепотіла, що, можливо, з відчаю та голоду тваринка намагалася з'їсти себе. Ллойд узяв кролика, викопав глибоку яму та поховав його разом із кліткою. Батько в нього нічого не питав, бо міг зовсім забути, що син мав домашнього улюбленця. Ллойд не був дуже кмітливим та на тлі батька виглядав справжнім генієм. А Ллойд не забув. Він завжди мав яскраві сни, і смерть кролика спричинила цілу низку кошмарів. І тепер він сидів, притиснувши ноги до груди, і переконував себе в тому, що хтось прийде, хтось точно прийде і випустить його, та кролик не полишав його думок. Він не підхопив того грипу, капітана Трипса, він просто хотів їсти, так само, як його кролик, точно так само. Близько півночі він заснув, а цього ранку почав змагатися з болтами. Ллойд поглянув на закривавлені пальці, і його прохромив крижаний жах, коли він знову згадав про той давній випадок. Про свого кролика, якому він не бажав ані найменшого зла.
29 червня, близько першої дня, він відкрутив ніжку. Під кінець останній болт вискочив ніби сам по собі, ніжка дзенькнула об підлогу камери, і він просто дивився на неї, думаючи, нащо вона йому взагалі потрібна. Довжини ж там усього 3 фути. Ллойд підійшов із ніжкою до дверей та взявся шалено молотити нею по ґратах із блакитної сталі. «Ей!» – кричав він під глухий, подібний до звуків гонга акомпанемент. «Гей, випустіть! Я хочу забратися звідси, розумієте? Гей, чорти, гей!» Він перестав гамселити і прислухався, луна потроху затихла. На кілька секунд зависла повна тиша, а тоді з коридору долинула щаслива хрипка відповідь. «Матінко! Я тут, матінко, я тут!» «Господи!» – гаркнув Ллойд та пожбурив ніжку в куток. Він працював годинами, мало пальці не розчепив, а в результаті лише розбудив цього придурка. Ллойд сів на койку, підняв матрац і дістав шматок черствого хліба. Він поміркував, чи не взяти ще й жменьку фініків, сказав собі, що краще їх приберегти, та однаково взяв. Він їв їх по одному і постійно кривився. Хліб вирішив залишити наостанок, щоб зажувати той в'язкий фруктовий смак. Ллойд покінчив із цією мізерною пайкою і бездумно підійшов до правої стіни камери. Поглянув униз і ледве не закричав від огиди. Треск лежав, наполовину з'їхавши з койки, і штани трохи задерлися. Ноги над тюремними капцями оголилися, і їхнім м'ясцем ласував великий щур із блискучою шерстю. Його бридкий рожевий хвіст акуратно скрутився навколо сірого тільця. Ллойд підійшов до іншого кутка камери і підняв ніжку від койки. Він повернувся до ґрат і трохи постояв, думаючи, чи щур помітить його та вирішить податися кудись, де немає таких цікавих сусідів. Та гризун сидів до нього спиною, і, наскільки Ллойд міг судити, навіть не знав, що на нього хтось дивиться. На око, прикинувши відстань, він вирішив, що довжини ніжки якраз вистачить. «Гах!» – видихнув Ллойд. Ніжка причавила вусату тварюку і з глухим стуком Треск звалився з койки. Очманілий щур лежав на боці і ледве дихав, на вусах блищали крапельки крові. Він перебирав задніми лапами, немов його маленький щурячий мозок наказував бігти, однак сигнал спотворювався десь на півдорозі. Ллойд добив його наступним ударом. «Ось тобі, мерзото гівняна», – сказав він. Ллойд поклав ніжку та повернувся до койки. Йому було спекотно, лячно і хотілося плакати. Він глянув через плече і закричав: «Ну що, подобається щуряче пекло, ти, членосмоку вусатий?» «Матінко!» – почулася радісна відповідь. «Матусю!» «Заткайся!» – заверещав Ллойд. «Я не твоя мамця! Вона вилизує члени у хвойдоборделі в гузнодірці, штат Індіана.
"Мамо", промовив голос, тепер уже сповнений кволого сумніву, і замовк. Ллойд розрюмсався. Він плакав і тер очі кулаками, наче маленький хлопчик. Йому хотілося сендвіча зі стейком, хотілося поговорити з адвокатом, хотілося на волю. Урешті він ліг на койку і накрив очі та взявся мастурбувати. Не найгірше снодійне. Коли він прокинувся, була вже п'ята, і в суворці стояла мертва тиша. Ллойд сонно підвівся з койки, яка п'яно скособочилася, похилившись у тому місці, де в неї відняли одну опору. Він узяв ніжку, наготувався до криків маминого мазунчика та почав молотити по ґратах, наче сільський кухар на фермі, який кличе робітників на вечерю за спільним столом. Вечеря, оте слово, чи може бути щось краще? Свинячі стейки з картоплею, червонооким соусом, молодою квасолею та молоком із шоколадним сиропом Гершиз, а на десерт повна миска полуничного морозива. Ні, кращого слова ніколи не було й не буде. Вечеря. "Гей, є хто?" – крикнув Ллойд ламким голосом. Жодної відповіді. Навіть матір ніхто не покликав. У ту мить Ллойд міг і цьому зрадіти. Товариство психа краще, ніж компанія мерців. Ллойд впустив ніжку, і вона з дзенькотом покотилася по підлозі. Він почвалав до койки, відкинув матрац і провів інвентаризацію. Ще два окрайці хліба, дві жмені фініків, напівз'їдена відбивна зі свинини, шматок болонської ковбаси. Він розірвав ковбасу навпіл, з'їв більший шматок, та це лише розбурхало, розлютило його апетит. "Досить", – прошепотів він, а тоді доїв відбивну, покрив себе матом, трохи поплакав. Тут він і помре, так само, як його кролик у клітці, так само, як Треск. У кожного своя клітка. Треск. Він довго дивився в сусідню камеру, замислено спостерігаючи, як мухи кружляють, сідають, знову злітають. Просто на тресковому обличчі вони влаштували собі аеропорт, не гірший від Лос-Анджелеського. Урешті Ллойд підібрав ніжку від койки та підійшов до ґрат. Ставши навшпиньки, він насилу дотягся до щура, підчепив його та підсунув до своєї камери. Коли тіло тваринки опинилося в межах досяжності, Ллойд став навколішки і перетягнув щура до своєї камери. Підняв його за хвіст і тривалий час не зводив з нього погляду. Потім, щоб до нього не дісталися мухи, Ллойд сховав щура під матрац, поклавши безживне тільце далі від залишків їжі. Він іще довго дивився на щура, а тоді відпустив матрац, і той милосердно сховав мертву тварину. "Про всяк випадок", – прошепотів Ллойд Генрейт до тиші. Лише про всяк випадок. Потім він заліз на інший кінець койки, підсунув коліна під підборіддя і завмер.